Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Останній осінній листок». У густому лісі стояв старий дуб, а на ньому ріс упертий листок. Усі листочки навколо восени почали мінятися. Одні ставали золотими, інші багряними, а потім, танцюючи на вітрі, падали на землю. Але листок тримався міцно. «Я не хочу падати!» – гундів він. «Я сильний, зелений і можу залишитися на гілці назавжди». Дуб лише хитав гілками. «Листочку, – казав він, – восени ми всі змінюємося. Сонце гріє слабше, земля холоне, і коріння не може дати тобі достатньо води. Якщо ти не впадеш, я виснажуся, а гілки зламаються під снігом». Листочок не слухався. «Я не такий, я інший!» – вигукував він. «Хай падають слабкі, а я залишуся!» Минали дні. Осінь принесла холодні дощі, а згодом іній покрив траву. Усі листочки давно вже лежали на землі, створюючи теплу ковдру для коріння дуба. А листок, хоч і пожовк, але все одно тримався. Але одного дня прийшла зима, і важкий сніг накрив ліс. Гілка, на якій висів листок, тріснула під вагою. І листок упав, але не в м'яку ковдру із листя, а в холодний крижаний сніг. Там його знайшла білочка. «Чому ти не впав вчасно?» – запитала вона. «Листопад – це не слабість, а мудрість. Листя падає, щоб захистити дерево від холоду і дати землі поживу. Твої брати вже готують ґрунт для весни, а ти лише нашкодив дубові». І в цей момент листок зрозумів свою помилку. «Я думав, що бути сильним – це значить триматися», – прошептав він. «Але сила в тому, щоб допомагати іншим». Білочка прикрила листочок снігом і мовила: «Нічого, навесні дуб виростить нові листочки, а ти навчися іноді відпускати. Це найкращий спосіб бути корисним». От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.